Всі магнітоли глючать, вони всі з Аліекспресу, Китай все штампує, все вірно, але давайте будемо розбиратися. X-Trail сьогодні у нас на установці. Ось така магнітола в нього була вже встановлена, а сьогодні встановлюємо ось таку. Про неї пізніше. Давайте розкажу, чому замінюємо. А замінюємо тому, що, якщо бачите, no name, вентилятор у нас муляж. Ну так, звичайно, сюди можна було додати. Але все ось так. Отак все ми дістали з автомобіля. Провалився повністю цей блок, магнітола перестала працювати. Через якийсь там період вона оживала, але знову ж таки це все відпало і почало глючити. Чому? Тому що є сертифіковане, а є, звичайно, ось такий no-name бренд, подешевше, подоступніше і в інтернеті, звичайно, дешевше. А на AliExpress тим більше дешевше. Тепер ми сюди встановили сучасну 2К магнітолу. Тут краще зображення, кращі кути огляду і взагалі все на порядок вище. Плюс вона сертифікована, відповідно, у вас є офіційне підтвердження її продажу та встановлення. Ви завжди можете звернутися в сервіс або в технічну підтримку, якщо у вас виникнуть питання. CarPlay, Android Auto, ваші улюблені карти Waze або інші, які ви любите, тому що це Android, який, в принципі, розширює вашу опцію. Підтягнувся також круговий огляд, який в цьому автомобілі є штатний, а також його можна покращити, встановивши нові камери. Тому звертайтесь в компанію Agent Car Security, підберемо та встановимо і вам.